Що відбувається в Непалі? В Непалі вибухнули наймасштабніші за останні роки протести. Все почалось після того, як уряд заборонив Facebook, Instagram, YouTube та інші соціальні мережі, які не зареєструвались за новим законом. Це рішення викликало гнів молоді, покоління Z. Студенти та активісти вийшли на вулицю, протестуючи проти цензури, корупції та безробіття. Але мирні акції швидко переросли у жорсткі сутички з поліцією. Правоохоронці застосовували сльозогінний газ, гумові кулі й навіть вогнепальну зброю. В результаті щонайменше 19 загиблих та сотні поранених. Після хвилі обурення уряд зняв заборону соцмереж, а прем'єр-міністр Олі був змушений піти у відставку. В країні запровадили комендантську годину, вулиці патрулює армія. Для Непалу це не просто протести проти блокування соцмереж, це бунт покоління молоді проти системи, яка, на їхню думку, позбавляє їх майбутньому. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях.